Добрий день. Черговий. Кількість присутніх на уроку, скажіть.
На уроці присутніх двадцять вісім чоловік, відсутніх немає.
Сідайте, будь ласка. Сьогодні ми з вами проведемо урок з предмету обладнання і технології автоматичних та механізованого дугового зварювання. Девіз уроку. Зварювання металів – важливий фактор технічного прогресу. Зараз ми з вами проведемо бліц-тест. Значить, я буду давати вам речення, а ви будете його продовжувати. Перше, значить, зварне з'єднання. Петя.
Називають нероз'ємні з'єднання, виконані зварюванням.
Вірно, сідайте, будь ласка. Слідуюче питання. За типом з'єднань шви бувають. Андрій, будь ласка.
За типом з'єднань шви бувають стикові, кутові, таврові, торцові і напускові.
Вірно, сідайте, будь ласка. Слідуюче запитання. Зварний шов – це? Андрій, будь ласка.
Зварний шов – це ділянка зварювання металу, утворена кристалізацією металу зварювальної ванни.
Вірно, сідайте, будь ласка. Слідуюче питання. Зварювальна ванна – це? Петя, будь ласка.
Ділянка зварювального шва, яка знаходиться в рідкому стані.
Вірно, сідайте, будь ласка. Отже, ви дуже добре засвоїли попередній матеріал, а зараз ми приступимо до нового матеріалу. Тема уроку – дефекти зварних швів, причини їх виникнення та способи усунення. Відкрийте зошити, запишемо тему та мету уроку. Дефекти зварних швів, причини їх виникнення та способи усунення. Значить, основні дефекти, які виникають у вас в процесі зварювальних швів, ви повинні вміти розрізнити ці дефекти, вияснити, які причини виникнення цих дефектів, а також приложити всі зусилля, щоб ці дефекти ви могли усунути. Дефекти бувають, як ви бачите, у нас Перше, значить, тріщина. Перший дефект. Другий наплив дефект. Третій дефект, ви бачите, що у нас іде наплави і недоплав. Четвертий дефект. Значить, дефекти зварних швів. Вони виникають часто і залежні ці дефекти від зварних конструкцій, від структури металу, від е, зварювального, який має розряд великий або менший. Також вони виникають від різних факторів. А зараз, учні, ми з вами розберемось додаток номер один, який у вас стоїть, лежить на столі. Взяли всі його, додаток номер один, подивилися, що там написано. Значить, з самого початку у вас написано назва та ескіз дефекту, перша колонка. Всі знайшли?
Так.
Значить, зараз ми з вами будемо це розбирати. Значить, значення і назва дефекту. Далі друга колонка визначення і причина утворення. Значить, ви будете записувати ці колонки, значить, визначення, далі причину утворення. Всім зрозуміло? Заповнюйте ці дві колонки. Почали. Перший, значить, непровар. Визначення. Записуємо, це ділянка зварного з'єднання. А зараз звернемо увагу на стенд, на якому у нас показані дефекти при зварюванні. От бачите, звернули увагу. Значить, ви на парті маєте додаток номер два. Взяли його в руки, відкрили. Значить, використовуючи витяг з ГОСТу двадцять три сто вісімнадцять дев'яносто дев'ять, самостійно з'ясуйте допустиму величину та спосіб усунення дефектів зварного шва. А тепер отриману інформацію зафіксуйте в останніх колонках вашого опорного конспекту.
Значить, там знайдіть, знайдіть додатки номер два таблицю і заповніть її. В кінці самому. Використовуючи всі ці ГОСТи, які у вас у додатку номер два. А зараз для того, щоб повторити пройдений матеріал, ми на дошці скажемо, значить, який дефект намальований на дошці. Значить, номер один, номер два, номер три. Дефект номер один. Хто скаже? Андрій, будь ласка.
Це не провар.
Так, іди покажи, вийди на дошку. Іди не провар сам.
В цьому місці.
Правильно. Молодець. Слідуючий номер два дефект. Хто скаже? Петя.
Підріз.
Покажи, де підріз. Дякую, сідай. І номер три дефект на дошці. Хто скаже? Піднять руку. Діма, вийди.
Тріщина.
Підійди, покажи. Сідай. Значить, ми зараз з вами усвоїли повністю, які бувають дефекти, як їх, причини, які виникають, і як їх усунути, ці дефекти. А зараз ми узагальнимо. Відкрийте додаток номер три, який у вас лежить на столі. Всі бачите? З зворотньої сторони є таблиця і всі назви дефектів. Ви повинні її, цю таблицю, заповнити. Це для закріплення знань, які ви отримали сьогодні. Далі переходимо до вправи «Мої враження від уроку». Значить, поділіться, діти, своїми враженнями від уроку, закінчивши речення. На уроці я дізнався. Хто підніме, хто знає, підніме руку. Діма, що ти дізнався?
На уроці я дізнався про дефекти зварних швів.
Будь ласка, сідай.
Зрозумів. Петя, будь ласка.
Причини виникнення дефектів зварних швів.
Будь ласка, сідай. Слідуюче, навчився.
На уроці я навчився відрізняти якісний шов від шва з дефектом.
Вірно, сідай. І четверте, я змінив своє ставлення. Андрій, будь ласка.
Я змінив своє ставлення до своєї професії.
Сідай. Значить, ми з вами зараз запишете домашнє завдання. Відкрили тетрадки, записали. Значить, нам потрібно опрацювати опорний конспект, записуємо. Опрацювати опорний конспект. Проаналізувати, який є різновид тріщин у зварних з'єднаннях, які ви виявляєте при візуальному огляді, і знаходите, які дефекти не допускаються. Записали? А зараз найактивнішим учням, які відпрацювали хорошо на уроці, виставимо слідуючі оцінки. Дякую за урок, за увагу. Зараз перерва, можете бути вільні.